Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді розглянемо ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель п'ятсот п'ятдесят ікс пі Mark два. Отже, відкриємо пакування, подивимось, що входить в комплект постачання, розглянемо технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Ланцюг, шестигранний ключ з пласкою викруткою, шестигранні викрутки, шина, захисний кожух на шину та сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Двигун двохтактний від компанії Husqvarna. Швидкість руху ланцюга в робочому режимі дев'ятнадцять цілих шість десятих метри на секунду. Об'єм циліндра п'ятдесят цілих одна десята сантиметри кубічних. Потужність три кіловати. Рекомендована довжина шини мінімально тридцять три сантиметри, максимально п'ятдесят сантиметрів. Тип ланцюга ес пе тридцять три джі. Вага інструменту без ріжучого обладнання п'ять цілих три десятих кілограми. Довжина шини в комплекті тридцять вісім сантиметрів. Максимальний рівень шуму сто сімнадцять децибел. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу безпосередньо при збірці даної ланцюгової пилки, це те, що гайки, котрі фіксують верхню кришку, вони знаходяться в зафіксованому стані, тобто не випадають і є невід'ємною частиною даної кришки. Це досить комфортно, завдяки цьому вам не потрібно у випадку, якщо ви їх загубили, підбирати гайки окремо. Отже, друзі, збираємо нашу ланцюгову пилку та продовжуємо. Отже, друзі, зібравши нашу ланцюгову пилку, хотілося б акцентувати увагу на тому, наскільки вона легка у використанні за рахунок невеликої ваги та компактних розмірів, не дивлячись на досить високу потужність. Крім того, в даної ланцюгової пилки досить добра система охолодження, а отже вона може працювати тривалий час без перерви. Система Air Injection – це центробіжна система попередньої очистки повітря, що дозволяє нам зменшити інтервали між обслуговуванням повітряного фільтра, тобто збільшується його ресурс. Система AutoTune. Ця система дозволяє нам в автоматичному режимі підлаштувати карбюратор під паливно-повітряну суміш, тобто зробити саме ту суміш, котра необхідна для роботи пили, і не перейматись роботою карбюратора взагалі. Крім того, друзі, хотілося б акцентувати увагу на тому, що і шина тут також незвичайна, вона йде типу X-Force, тобто з покращеного сплаву. Звісно, це збільшує ресурс. Система AutoTune значно покращує продуктивність даної ланцюгової пилки за рахунок постійного автоматичного регулювання карбюратора. Тобто вам не потрібно підлаштовувати карбюратор під різні типи бензину або під різні погодні умови, в незалежності від того, яка вологість повітря, яким, яким паливом ви користуєтесь.
дана ланцюгова пилка автоматично підлаштується під безпосередньо ті витратні матеріали та ті умови, з котрими ви будете її використовувати. Наступним кроком хотілося б акцентувати увагу на тому, наскільки легко залити паливо в нашу ланцюгову пилку. Для цього достатньо просто без додаткового обладнання зняти захисний клапан, кришку, відповідно залити паливо і так само без додаткових матеріалів витратних його закрити. Так само, як з баком для палива і з баком для мастила, котре використовується для змащення ланцюга. Кришка тут також легко знімається та легко закривається. Друзі, подивимось на повітряний фільтр. Він тут у нас також досить особливий. Є в легкому доступі. Тобто, по суті, я викрутку використовую лише для полегшення роботи, а можна це зробити і вручну. Отже, як ми бачимо, повітряний фільтр легко знімається та, відповідно, чиститься. Все в легкому доступі. Не потрібно мати десять тисяч інструментів для обслуговування даної ланцюгової пилки. Як ми бачимо, сам двигун тут також системи X-Torq, що має збільшений ресурс та зменшені викиди брудних речовин в атмосферу. Присутня також і антивібраційна система, тобто робоча частина ланцюгової пилки знаходиться в незалежному стані від самого руків'я. Тобто, коли йде вібрація на робочу частину, вона майже повністю згасає саме завдяки пружинам, що знаходяться всередині ланцюгової пилки. Розібравши ланцюгову пилку, ми отримуємо доступ до системи Air Injection. Саме ця система попередньо очищує повітря та збільшує ресурс повітряного фільтру. Отже, друзі, на цьому з приводу ланцюгової пилки п'ятсот п'ятдесятої моделі наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього або будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. А також на цьому сайті ви можете придбати якісні витратні матеріали від компанії Husqvarna. Наприклад, олива для змащення ланцюга, звичайна напівсинтетична олива для двигуна та повністю синтетична олива типу ікс пі, що збільшує ресурс двигуна та ще більш зменшує брудні викиди в атмосферу. Крім того, звісно, є і витратні матеріали, такі як ланцюги, комплекти для заточування ланцюга, захисне обладнання та багато-багато іншого. Переходьте на сайт SwedenToolsKievUa та замовляйте якісний інструмент саме для себе. А якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!